Знайдіть область значень функції. Якби в нас була функція y дорівнює х квадрат, то областю значення функції є множина y належить. Якщо ми можемо побудувати і досить легко графік функції, а це у нас парабола, зробимо такий ескіз, то найменшого значення, якого набуває наша парабола по y, це значення нуль, а найбільшого не існує. Тому область значень такої функції y належить від нуля включно до нескінченності. Оскільки в нас функція f, то ми будемо записувати e від f дорівнює. Можна вибрати спосіб не побудови графіків функцій, а оцінювання значення виразу. Якщо ми оцінимо значення виразу корінь з х відняти один, то фактично ми дізнаємося, якого найменшого значення може набувати цей вираз, якого найбільшого. І цим самим дізнаємося область значень функції. Оцінимо спочатку вираз корінь з х. Знаємо, що цей вираз може набувати лише невід'ємних значень. Отже, більше або дорівнює нуль. Віднімемо від лівої та правої частини нашої нерівності число один і отримаємо правильну нерівність. нуль відняти один, значить корінь з х відняти один більше рівне мінус одного. Тобто фактично ми оцінили значення виразу і цим самим знайшли область значень функції. Більше або дорівнює мінус одного. Значить, мінус один – це найменше значення, якого може набувати наша функція, а найбільшого не існує. Тобто йдемо в нескінченність. Аналогічно друге завдання. Х квадрат. Невід'ємні значення. Використовуємо теорему, домножаємо на мінус одиницю, отримаємо мінус х квадрат, змінюємо знак на протилежний. У теоремі говориться, якщо домножаємо на від'ємне, змінюємо знак на протилежний, якщо на додатне, знак не змінюємо.
Функція f від x дорівнює мінус х квадрат плюс п'ять, від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто ми вже оцінили мінус х квадрат. Зараз додаємо п'ятірку до лівої та правої частини нашої нерівності, отримуємо мінус х квадрат плюс п'ять менше рівне п'яти. Отже, найменшого значення, якого набуває наша функція, це п'ять. Значить, від п'яти і до нескінченості. Найбільшого не існує. Вписуємо e від f. Так, третє. Мінус сім. Функція приймає одне єдине значення. Мінус сім по y або ж по вісі ординат. Можна записати f від x дорівнює мінус сім додати нуль ікс. Тобто х у нас множина дійсних чисел, х може бути будь-який, від мінус нескінченості до нескінченості, але цей х множиться на нуль, отримуємо нуль. Тому який би х не був, а y у нас сім. Тобто e від f єдине значення. Якщо значення єдине, воно записується у фігурних дужках. Якщо йти графічним способом, то це у нас пряма, яка проходить через значення мінус сім паралельно вісі іксів. Так, четверте. Х за модулем теж невід'ємне, завжди більше або дорівнює нулю. Додаємо двійку до лівої та правої частини. нуль додати два, два. Отже, від двійки до нескінченності наша множина, наша область значень функції. Так, мінус під арифметичним квадратним коренем. Отже, вираз х квадрат повинен бути нульовим. Від'ємним він бути не може, значить, залишається йому бути лише нуль. Він приймає нуль, мінус знищується, корінь з нуля існує. Отже, наша функція f від x дорівнює нуль при х дорівнює нуль. Оскільки мінус х квадрат повинно бути більше рівне нуля. Помножимо на мінус один, дістанемо х квадрат менше рівне нуля. Х квадрат менше бути не може, значить х квадрат лише нуль, то значить х нуль. Підставивши в умову, отримали нуль, значить теж множиною є єдине значення, одне число.
Одноелементна множина. І останнє завдання. Якого ж значення може набувати цей вираз? Як же його оцінити? Знайдемо область визначення функції х мінус два більше рівне нуля та два мінус х більше рівне нуля. Маємо систему. Звідси х більше рівне двійки, мінус х більше рівне мінус двох. Перша нерівність без змін. В другій нерівності домножаємо на мінус один, змінюємо знак на протилежний, наносимо число два, зафарбовуємо більше двійки, більше рівне і менше рівне. Спільного в цих двох проміжках є лише число два, єдине число два. Значить, х може бути лише два. Який же тоді буде y, тобто яке тоді буде значення функції f від x, якщо х два? Підставимо і обчислимо. два відняти два плюс два відняти два. Під радикалом маємо нуль додати нуль дорівнює нуль. Отже, теж множина одноелементна.